Інструкція, як отримати тисячу гривень, зимова єПідтримка. Для початку, друзі, оновіть Дію, щоб у вас на головному екрані з'явилась от така картинка: тисяча гривень, зимова єПідтримка. І тут написано "подати заявку". Це якщо у вас є в Дії картка національного кешбеку. Якщо її нема, то якимось чином встановлюйте, робіть. Переходимо на посилання, читаємо, щось тут у нас написано. І тут нас питають, щоб отримати виплату, потрібно перебувати в Україні, бути старше за вісімнадцять років, відкрити картку національного кешбеку. Подання заявки доступне до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Нажимаємо "Розпочати". Я нажимаю "Для мене". У мене є картка національного кешбеку, вона вже в мене прив'язана до Дії і до банку. Я вибираю її. Тут ви також можете відкрити картку в іншому банку. Далі йдуть мої дані. Ставимо галочку, що я знаходжусь на території України. Все, виплату замовлено. Очікуйте повідомлення від банку про нарахування коштів на карту національного кешбеку. Запит має оброблятися десь біля десяти днів. Ці гроші з національного кешбеку ви перевести на іншу картку не зможете. Так само ви не зможете їх вивести готівкою. Куди їх можна використати, можете почитати перелік. Це як купити книги, задонатити на З С У, оплата комунальних послуг. Ну, багато переліку там є, можете почитати.